Відбувся черговий обмін полоненими між Україною та Росією. Додому повернулися захисники, які були у полоні понад 3 роки. І особливістю саме цього обміну є те, що вдалося повернути військових, яких Росія засудила на тривалі терміни ув'язнення.
Хлопці, проходьте, будь ласка, сюди.
3 года уже, 3 года! Мальчик, милый. Дякувати Богу, що ви дома.
Я чекаю на чоловіка. Вже більше року мій чоловік в статусі зниклий безвісти. Ми боремось за нього, чекаємо хоча б якусь вісточку. Це другий раз ми приїхали на обмін, хоча б шукаємо ці рідні очі, але хоча б якусь інформацію дізнатися хочеться. Можливо, звільнення впізнають, ми дуже на це надіємося, тому що невідомість вона вбиває.
Наразі вони 38 місяців в полоні, четвертий рік. Потрапили в полон в місті Маріуполь в квітні місяці. Мій чоловік знаходиться в Суходольській колонії, а його рідний брат знаходиться в Мордовії. Там дуже тяжка колонія.
Віримо і чекаємо, що цей обмін буде наш, що брати повернуться додому, що дитина побачить тата, побачить хрещеного тата.
Давід останній раз його тата бачив в 3 місяці, і хрещений тато також бачив в 3 місяці останній раз, коли вони його хрестили.
Це перед повномасштабним?
Так, вони поїхали в грудні місяці. Приїхали в січні, і похрестили і поїхали. Так, на один день буквально.
Ми постійно відправляємо листи. Віолетті не приходили, жодного немає листа. У мене від чоловіка є два листи в 24-му році.
Якщо не секрет, що він вам писав? Як?
Пише, що кохає, що вірить в обмін, що хоче повінчатися. Ми планували дітей, що сказав, написав точніше, що діти – це саме головне. Тому чекаємо.
Ноги кормлять, а у вас зарплата.
Самий дорогий зять. Зник безвісті. Внучка вдома залишилася, я приїхав, думаю, знайду його. За 2 години не можу дочекатися. 24-та окрема бригада, командир взводу. Зник безвісті, Бахмутський напрямок.
А коли це було? Коли ви про нього чули останню звістку?
Чув якраз 2 години назад, що він іменно вийшло те, що він ще загинув. Такого через 2 дні ще кричав по рації, що прикрийте нас артилерію, прикрийте нас, будь ласка, артилерію. Тому що ми потрапили в оточення вагнерівців. І так я вже вісточки при ньому більш не чув.
З Маріупольського гарнізону більше 3 років в полоні. Перший на захист, останній на обмін. Донечка маленька його чекає вдома. 4 роки донечки. Навіть його й не знає. Але сподіваємося, їздимо на мирні акції, на обміни.
Ну,
Чекаємо, любимо.
да. Надеемся, що вернеться сьогодні.
З кожним обміном сподіваємося все більше, що скоро настане і наш час.
Да. Да.
Розкажіть, як його звати, скільки йому років?
Зайцев Дмитро Григорович. У лютому місяці, 28 лютого, йому виповнилось 26 років. Пішов на військову службу в 19 років.
А що було?
Після військової служби підписав контракт. І на контракті стояв під Донецьком, там, де і застала його війна. 24 лютого почалась війна, і він перший прийняв на себе цей удар. 3 місяці героїчно захищав Маріуполь, після чого був по приказу виведений в полон до російської сторони.
На зв'язку з ним не було, зв'язувались з нами хлопці обміняні, говорили про його жахливі умови утримання, про зламані ребра. Але ми розуміємо, що там тяжко, і вони намагаються нас підтримувати з кожним обміном, що от скоро, як завжди, от скоро наступний обмін буде ваш.
Да. Всегда надеемся.
І ми з кожним разом все більше і більше на це сподіваємося.
Чи вдавалось, можливо, вам листи відправляти їм?
Так, відправляли йому листи, відправляли декілька, але дійшов до нього один.
Да.
Це ми також дізналися від звільненого, що 16 травня він отримав наш перший лист.
Мая.
Був дуже, звичайно, радий. 3 роки він від нас нічого не чув. Ми то хоч про нього чули від звільнених, а лише він про нас нічого не чув.
Я очікую безвісті зниклого чоловіка, який офіційно вважається безвісті, але з показів хлопців з попередніх обмінів ми знаємо, що він перебуває в госпіталі як важко поранений на окупованому Донецьку. Поки що, після того, як їх перевезли з показів хлопців, ми не отримували ще жодної звістки про нього. Тобто із січня місяця ми взагалі ще нічого не знаємо. Дуже очікуємо кожен обмін, що його зустрінемо, або принаймні почуємо хоч одну звісточку. Відвідую кожен обмін при змозі, тому що він має маленьку донечку, з якою він досі не знайомий. Він коли зник, я була на 8 місяці вагітності, тому дуже сильно чекаємо його, очікуємо, що один раз ми хоч зустрінемо нарешті.
Чекаємо на повернення нашого близького чоловіка. Ну, на жаль, смски дію ще не приходили, тому віра не втрачається ні на що. МХЧК і Росія не дає підтвердження на зміни статусу безвісті зниклий на полон або хоча б хоч імовірний полон. Так що Завадський Микола Сергійович, солдат-навідник, танкіст. Так, ми вже більше 10 разів. Кожного разу не втрачаємо віри, приїздимо, стоїмо тут, чи то сніг, чи то дощ, чи то, казав один, сонце, спека. І не втрачаємо віру ні на що. Ми молимося, чекаємо їх вдома, на їхнє повернення. Ми дуже їм вдячні за те, що ми можемо, казав, спати, казав, у своїх ліжках. Так, дякуємо їм за те, що наші діти можуть навчатися, а ми жити і, казав, як то кажуть, спати під мирним небом.
Тато був дуже сильно добрий. Він зі мною завжди ходив, ну, в магазин. Я з ним спілкувався по телефону. Ми колись, ну, були в парку і їли морозиво.
Крім військових, є група цивільних, зокрема, мова йде про медиків і тих, хто надавав медичну допомогу. Збройні сили, територіальна оборона, ДШВ, військово-морські сили, фактично різні складові сили безпеки і оборони України. Сьогоднішній етап був непростим, але результативним. Знаходився і проходив за безпосередньої участі загальної координації голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими генерал-лейтенанта Кирила Буданова. Робота продовжується. Ми не оприлюднюємо остаточні цифри до завершення всіх етапів реалізації останніх домовленостей в Стамбулі.